Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова.
Всім привіт! Світ ідей для дітей вітає вас! Сьогодні маємо нагоду записатися просто неба. Принаймні, на час запису програми погода нам це дозволяє. І почнемо ми сьогодні програму з осінніх поробок. Покажемо для прикладу кілька таких. Вони прості, і зробити їх може дитина будь-якого віку.
Настала осінь, саме час збирати жолуді, каштани, шишки та різнобарвні листочки. Все це може стати у пригоді під час виготовлення тематичних осінніх поробок до садочку або до школи. Виготовлення виробів з природнього матеріалу розвивають дрібну моторику, уяву, мислення та пам'ять. Окрім цього, сам процес створення осінніх поробок – це чудова можливість провести час із друзями. Інколи здається, що наша фантазія вичерпана, нічого не спадає на думку. Те, що робили минулого року, вже не актуальне і не цікаве. Треба ж здивувати чимось новим своїх друзів, батьків, а також вчителя, адже хоч навчання дистанційне зараз, то роботи все одно треба надсилати для оцінювання. То пропонуємо кілька ідей для чарівних осінніх поробок. Жолуді самі по собі виглядають дуже делікатно і ніжно. Для виробів з жолудів можна застосувати як цілий жолудь, так і саму шапочку. Все залежить від того, наскільки масштабним має бути ваш вибір. Шишки – це той природній матеріал, працювати з яким одне задоволення. З шишок можна створити чудові та незвичайні ялинкові прикраси, віночки, букети, звірят та птахів. Шишки можна фарбувати, оздоблювати блискітками та бусинами, декорувати фетром та стрічками.
З простих засушених листочків з допомогою клею, ниток та інших підручних матеріалів можна створити справжні осінні шедеври. Єдина вимога – листя має бути сухим, тоді у вас все вийде на ура. Із сухого листя можна виготовити букет квітів, осінній вінок, жар птаха, топіарії, фоторамки, декоративні вази, аплікації тощо. Все, на що ваша фантазія здатна, є де розгулятися.
Наприкінці будь-якого свята гостей пригощають десертами та фруктами. І тут саме час показати гарний фокус своїм друзям. Для нього вам знадобиться звичайний банан та ваша спритність.
Нескладний фокус, для якого потрібен тільки банан, ну і шпилька та ніж. Тому обережність і ще раз обережність при користуванні гострим предметом вжитку. Отже, фокус. Розкрийте банан і наріжте його на шматочки, не виймаючи зі шкірки. Потім складіть шкірку назад, акуратно застромте шпильку зверху, щоб шкірка не розпадалася. І тепер ви можете спокійно крутити банан у руках. Покажіть цей цілий, начебто банан глядачам, а потім непомітно зніміть шпильку. Сховайте її в руці, зніміть шкірку і покажіть, що банан всередині нарізаний.
Наразі розвага з пакетом, наповненим водою. Ні, ми не будемо його кидати з вікна, як деякі хулігани. Ми зробимо дуже цікавий фокус. Ваші друзі та родичі будуть у захваті. Дивимося.
Як же стати хоч на хвильку фокусником? Проткніть підвішений пакет із водою, можна тримати його в руках за верхню частину, ручкою або гострим олівцем, не розплескавши жодної краплі. Ось як це працює. Тут нема ніякої магії, просто наука. Коли вставляєте олівець через поліетиленовий пакет, молекулярна маса пакета змушує його створити ущільнення навколо олівця, але виглядає це ефектно. Заповніть пакет на 3 чверті водою та закрийте його. Переконайтеся, що ваш олівець гострий. Чим гостріший, тим краще. Тримайте мішечок однією рукою, а другою тисніть гострим кінцем олівця через бічні стінки пакета. Продовжуйте, доки олівець не вийде з іншого боку мішечка. Вода не виплескується з отвору, тому що зиплок-пакети виготовляються із полімеру. Полімери мають довгі ланцюжки молекул, які є гнучкими. Коли ви пронизуєте гострим олівцем пакет, олівець ковзає між ланцюгами молекул, що становлять полімер. Молекули ланцюга щільно охоплюють олівець і не пускають воду. Можете проткнути пакет навіть кількома олівцями, але маленька порада: перед тим, як дивувати друзів своїм фокусом, потренуйтеся трішечки наодинці, щоб так, знаєте, не навмання, а вже точно все було окей.
А наша програма вже добігла кінця. Ви дивилися «Світ ідей для дітей». Бажаю вам гарного дозвілля, цікавих ідей та миру щодня і завжди. А розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось!